До себе в гості запрошує ще один автодизайнер Дмитро з Дніпропетровська. На відміну від крутих макларенів Максима Шкіндера, його диво автопрому вже колесить місцевими дорогами і дивує тамтешніх жителів. Дмитро переробив старе радянське авто на сучасний манер. І родзинкою його новинки стали аж шість коліс. Не вірите? Дивіться самі.
Похмурий ранок у Дніпропетровську. Міські пейзажі не дивують своєю буденністю. І от серед одноманітної сірої низки нудних засобів пересування виринає оце диво техніки кольору бірюза. Дивлюсь на тебе і захоплює дух, омріяний шестиколісний друг. Так-так, це звичайна шестиколісна побєда. А це її власник Дмитро. Коли бачиш цю машину, одразу виникає запитання, навіщо тут шість коліс?
Почему три? Потому что хотелось сделать что-то необычное. Все делают машины двухколесные, захотелось сделать что-то необычное.
сто дев'яносто турбоконей розганяють тритонну бірюзову дияволицю до сотні за дванадцять секунд. Власник шестиколісника зізнається, замінив геть усе. Оригінальним залишився хіба що фірмовий газівський сигнал.
Когда я даю звуковой сигнал, все слышат, что это победа.
Увагу привертає й гуркіт двигуна, тож не дивно, що незвичайна побєда приваблює цілі натовпи витріщак.
Думаю, на лицо на победа. Вот что сзади делается. <laughs>
Але найбільше бірюзовий газ захоплює малечу.
Тимур, а ты хочешь за руль сесть в машину? Идем?
Теж хочете сісти за кермо унікального автомобіля? Матимете можливість. Найближчим часом Дмитро збирається вирушити у турне по всій країні.
Мне бы хотелось проехать по всей Украине, по ключевым городам, чтобы в каждом городе можно было собрать молодежь, собрать э, автолюбителей, пообщаться и наглядно показать, что всегда можно сделать из старого, можно сделать новое. Из непримечательного и неинтересного можно сделать интересное и практичное и модное.